Прорив у справі відповідальності Росії за агресію в Україні. В Європі узгоджено основи для створення спеціального трибуналу. Їх погодили представники Єврокомісії, Ради Європи, України та тридцяти семи держав світу. Спецтрибунал матиме повноваження притягати до відповідальності очільників Кремля. І тут треба розуміти, що нині воєнні злочини, які коять окупанти, можуть переслідуватись Міжнародним кримінальним судом. Але сам злочин агресії, один з найтяжчих у міжнародній практиці, це відповідальність найвищого керівництва Ер Еф. І ніхто з цих людей не є недоторканним. Саме такий меседж надсилає цей спецтрибунал, заявила журналістам верховний представник Є С Кая Каллас. А президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн уточнила наступне.
Не може бути справедливості без компенсації. Росія має бути притягнута до відповідальності за свою агресію, і вона має заплатити. Ми зробили перший крок до комісії з претензій за участю Є С. Цей новий орган визначатиме претензії, зареєстровані в реєстрі збитків.